Ви давайте по кожному, по кожній кого дослід, це його дитина, і ви
Давайте, да. Ідіть, вас спрашивают.
Да.
розказуєте. Оце чий дослід, чия це дитина.
А от Любов Петровна.
Любов Петрівна. А далі ми все питання.
Вирощуємо на полях України, нашої неньки, сімдесят, а то вже й вісімдесят мільйонів зерна, тонн зерна. Як це все виходить і чому? А тому, що є державний контроль, є державна програма по сортовипробуванню, яка затверджена Кабінетом міністрів. Вона ведеться по всіх областях. Ми знаходимося зараз в степній зоні Одещини, Одеська область, і ми випробуємо тут сільськогосподарські зернові культури, технічні культури на поширення, на придатність сорта на поширення. Тобто це всі ті сорти, які виводяться селекціонерами. От, ми випробуємо їх, дивимося, які вони ведемо від посіва до збирання врожаю і описуємо кожний сорт, як він себе веде, які в його є специфічність, яка, значить, сама устойчивість проти болезней, устойчивість від, якщо є таке, сорняків, і взагалі яка генетична його, так сказати, в генетиці. Тобто, чи це сорт, чи це гібрид, вони всі під кодами йдуть раніше. Зараз чуть-чуть ця вся система дає дозвіл подивитися, з яких стран. А ми випробуємо тут сорти, от де ми знаходимося, майже п'ятсот сортів і гібридів ми випробуємо озимої пшениці, озимого ячменю, озимого рапса, соняшника, проса, сорга, ярі пшениці, люцерна, ну ось такі культури. Коли ми описуємо ці всі сорти, ми буквально, наші науковці, вони ж і виробничники, описують від, я вже говорив, від самого посіва до збирання врожаю кожний аспект. І коли ми урожай виводимо, ми бачимо, який сорт більш надійний, який потрібно, і він описано, і комісії буде рекомендований для районірування. І благодаря цим нашим роботам ці всі сорти і гібриди районуються і рекомендуються виробничникам, щоб вони дивилися і, і, і знали, що можна сіяти, що ні.
Ми, Україна, повинні займати ведучу роль і ведуче місце у, в Європі та й в мирі по питанням е, зерна, по питанням е, роботи в аграрному комплексі. Для цього, так сказати, у нас мається все. А особливо це люди. Люди, які у нас працьовиті, люди дуже талантливі. От. Люди розуміють, ви знаєте, сьогодні приходить техніка, казалось би, вона ну, не наша, заокеанська, але швидко знаходять підхід і працюють, як кажуть, лучше і не хуже, ніж ті фахівці, які її виробляли, а то навіть і лучше. Тому дати треба шанс, дати подумати, розробити е, стимули, розробити підхід до сільського господарства. І повірте ви мені, не за горами сто мільйонів тонн зерна неньки України воно буде.